Дві пенсії у грудні, натомість жодної у січні. За таким принципом уже 2 роки поспіль живуть українські пенсіонери. Та чи до вподоби їм самим така ініціатива? Ходімо дізнаватися. Пані Наталія 3 роки на пенсії за інвалідністю. Каже, цих грошей вистачає лише на ліки.
Як будемо проживати далі? Ми дуже би раді, щоб нам пенсію підвищили і в січні ще повторно виплатили. Дві пенсії. Дуже би хотілося, тому що дуже становище скрутне, ціни дуже високі, харчування і медикаменти. Я ходжу по аптеках дуже часто і дуже мені боляче за це все, що таке становище на Україні.
Пенсії за січень виплатять не всім. Гроші отримають 35% прикарпатських пенсіонерів.
Виплачуватися будуть не всі пенсії, а тільки ті пенсії, які припадають на святкові дні. Зокрема, банки будуть виплачені, ті пенсіонери, які отримують пенсії через банківські установи, будуть виплачені пенсії з датою виплати з 4 по 15 число включно. Якщо ми візьмемо поштове відділення, то виплата буде проведена з 4 по 10 січня включно. Таким чином, у нас в області із 364 тисяч пенсіонерів пенсії будуть виплачені 112,8% пенсіонерам.
Дострокові пенсії прикарпатці почнуть отримувати уже з сьогоднішнього дня.
Зараз відомості вже повністю виготовлені, направлені на поштове відділення і банківські установи. Розпочалося фінансування. На вчорашній день вже профінансовано 72% поштових відділень. Сьогодні очікуємо поступлення, будуть профінансовані повністю пошта і будуть профінансовані банки. Розпочинається виплата зразу сьогодні можуть починати, хто вже отримав кошти, або з завтрашнього дня вже піде безпосередньо виплата.
Пенсіонери, яким виплачують гроші після 10 числа, отримають пенсії у звичному режимі. Олександра Берчак, Роман Булелик, ТРК «Карпати».